Привіт на 100 лет. Забув вам розповісти новину від Садового. Львівський головний штрих сказав, що в наступному році відкриють аеропорт у Львові та думають про Бориспіль. Я особисто набрав його після цієї новини. Я йому кажу: "Ти що, шахеди будеш газетами відбивати?" На що він відповів мені на польській мові, що це не моя справа. Ми з Кличком швиденько поїхали до нього, щоб він заглянув в завтрашній день та почав готуватись к землі.
Наші підспівувачі, ці всі полонофіли, уже кинулися захищати поляків. Та ви не маєте захищати поляків. Зрозумійте, це єдиний принцип, який вам дозволить вижити в Євросоюзі. Завжди захищайте своє. Чому? Тому що свій, як не заплаче, так хоч скривиться. Я буду захищати свого, свого корупціонера, свого будь-кого, свого. Ви зрозумієте, ніколи не захищайте чужих, ніколи, ніколи. Своє, навіть якщо воно погане, сране, дране, але воно своє. Чуже, навіть хоч до ранки прикладай, воно чуже. Тільки оцей принцип, він дозволить вам вижити. Всі цивілізації, які вижили, які розвинулися, вони жили лише за таким принципом. Ось для євреїв тільки вони люди, інші гої. Для греків тільки вони цивілізація, всі інші варвари. Для римлян тільки вони імперія. Місту та світу, urbi et orbi, тільки так воно існувало. Всі решта мають слугувати Риму. Тільки араби чудово пахнуть, тільки араби. Всі решта смердять. Так вони це мислять, так араби мислять. Тільки вони пахнуть, всі решта смердючки. Так це має бути. Ви, якщо цього не зрозумієте, що тільки українці люди, неважливо які, хороші, погані, тільки українці. Ну, до цього треба дорости. Ви навіть не розумієте, що насправді так це і є. Для американців тільки Америка the first, тільки вона. Для китайців китайська це піднебесна імперія. Все решта це щось там десь навколо Китаю. Китай це піднебесна імперія. Тільки індуси це носії вищої мудрості, санскриту і так далі. Тільки японці це от кожний народ, кожен великий народ, він носій отакої потужної ідеї. І навіть москвини. Только русские, все, я русский, я горжусь, як там співає цей їхній там придурок білобрисий. Я потому что я русский. Оце все. А, і якісь там ще були слова. Я колись в Рільсі, я цю пісню не слухав, взагалі ніколи цього не слухав, але десь в Рільсі там були ще такі слова, це щось там. І решта нехай мені заздрять, і пусть всі завидують мені, <laughs> придурки. Хто вам заздрить? Хто вам сказав, що вам хтось заздрить? Але вони собі в своїй свідомості отак в це вірять, що всі заздрять, всі нам завидують, потому що ми, от ми москалі, ми москвини.
Так українці мають мислити. Так українці мають мислити. В нас є всі підстави. Аратта, Скіфія, Золотоглавий Київ. Звідси пішла цивілізація, звідси пішла писемність, звідси все пішло. От так ми маємо мислити. Правда це чи ні, коли нашим цим блогерам мені іноді аж, знаєте, підмиває, я, може, колись і запишу таке ось відео, як методичка, як потрібно балакати з москвинами. Ось я дивлюсь, це наш історик, Віталій його, здається, звуть, і цей москвини йому кажуть: "А какой был первый правитель в Україні, а? Вот у нас Рюрик". А він, та от Рюрик — це недостовірний персонаж, можливо, він міфічний. Слухайте, ви не так з ними розмовляєте. Ви їм це не доведете. Ви маєте казати інше. Маєте казати: "Ах, Рюрик. А звідки ви про Рюрика дізнались? З повісті временных лет? Так ось у цій повісті временных лет написано, що за 500 років до Рюрика був Кий, Щек та Хорив. І заснували вони Київ, коли вас ще тут і не лежало поряд. І перший правитель України, Києва, принаймні Києва, це Кий, князь Кий. І не потрібно казати, можливо, Київ був заснований там десь у п'ятому столітті, можливо, і ні. Ми не знаємо ким. Це часто я чую від наших цих істориків, блогерів. Навіть якщо це й так, але в спілкуванні з москвинами ви не маєте так казати. Це прояв слабкості для них. Ви маєте отак випучувати глаза по 5 копійок і казати, як це хто перший правитель? Князь Кий, 400 роки нашої ери. Князь Кий правив. І в нього був брат, Щек, Хорив, сестра їхня Либедь. Значить, і потім вони розійшлися і почали правити. І Київ був стольним місцем з 400-х років, це була столиця. Отак. А ви просто якісь там лохи, які навіть у вас не було своїх князів, ви толку у вас не було. Ви призвали якихось варягів, скандинавів, щоб вони вами правили. Та й ті через 5 років покрутились, подивилися, що з вами каші не звариш, що з вас можна визискувати лише як рабів. І ті перебралися в Київ. В Київ, звідси вами правили. І з Києва вами правили. Ви ніколи не правили Києвом з якогось Новгорода чи Ладоги. Ні. Вами правили із Києва. І правили вами так варяги. Але навіть варяги, ви їх призвали, вони щось там подивились, покрутились і зрозуміли, що ви просто пшик, ви нуль. І перебралися у Київ. І знову ж таки в Києві були князі Аскольд та Дір. Тобто ми були з князями, в нас все було гаразд з княжінням, в нас все було гаразд зі владою. Ми нікого не звали, ми нікого не кликали. Так стала зміна династії, якби. Були там Аскольд і Дир, значить, постав князь Ігор. Ну то що? Але Київ як був столицею, так нею і залишився. Це, ви розумієте, світогляд. Це має змінитись в українцях. Світогляд, розуміння цих речей. І поки цього не буде, ви гадаєте, що в Євросоюзі вас хтось чекає, вас там чекають друзі. Це все конкуренти. І ваш запобіжник, наш запобіжник, Наше щеплення, наше таке, знаєте, як щеплення проти хвороби, проти того, щоб нас з'їли, проти того, щоб ми померли економічно, ідеологічно. Це має бути ось такий світогляд. Українець, коли йде, він має йти як пан, а не як холоп. Як пан, він має себе так поводити. Головне, щоб була оця самосвідомість, і вона має бути випрацьована, вона має бути пророблена, пропрацьована, проговорена. І це має бути така установка, ви знаєте, таке просто, от, ну, як кремінь, як стрижень просто такий, який би не дозволив українцям прогинати спину, ось умовляти поляків, та не блокуйте кордон. Ми маємо заблокувати самі, дзеркально заблокувати цей кордон. От тоді побачимо, хто втратить більше. Їх треба нагнути зараз, бо завтра вони будуть нагибати нас все життя. По життю будуть нас нагибати, якщо ми не нагнемо їх зараз і не поставимо на місце. І скажемо ні, або вільний ринок, або ніякого ринку. А якщо вільний, то ми будемо торгувати і не лише зерном, і будемо продавати все в вашу Польщу, в тому числі, і в Євросоюз. Добре, друзі, всі бувайте, далі буде.